Привіт, любі, дорогі мої близнюки! Це підказки ангелів на липень дві тисячі двадцять четвертого року. Аналіз трьох сфер вашого життя: фінанси, стосунки і робота, які пануватимуть енергії на роботі, в стосунках, який моральний стан вашого партнера, яка енергія пануватиме у вашій парі, і також а, робота, ставлення начальства, яка пануватиме атмосфера в колективі. І так, чого вам остерігатися, чого вам очікувати, і також яка загальна буде енергія в липні місяці, які сюрпризи принесе вам липень місяць. І так, давайте почнемо з першої сфери вашого життя. О, забуваю сказати, будь ласка, підписуйтеся на мій YouTube канал, мені буде дуже-дуже приємно. Ставте лайки, пишіть в коментах, діліться в коментарях, дивіться відео за червень, діліться в коментарях, в чому вам пощастило, що у вас здійснилося. Мені буде дуже-дуже приємно. Дякую вам, дорогесенькі. І так, стосунки. Чого очікувати? Які, яка енергія пануватиме у вашому, у вашій парі? М-м, карта, чудова карта. Це і карта таємниці, якась таємниця може відкритися, і ця карта вагітності, якщо це ваша тема. А тут в стосунках все прекрасно. Може прийти інформація, що ви вагітні, ви очікуєте дитину. І це також карта житла. Можливо, ви будете орендувати, ви шукали квартиру і знайдете її в липні. Можливо, ви переїдете з одної квартири, чи завершиться ремонт. Це карта сімейна, дуже хороша сімейна карта. І хороші, буде хороша, скажімо так, інформація в сім'ї, якась радість буде в сім'ї, буде що вам посвяткувати. І також це якась таємниця може відкритися, родинна таємниця може відкритися. Власне, можливо, хтось скаже про вагітність, про те, що от чекали, чекали. Ну, дуже хороша карта, карта сім'ї. Карта також сімейних таємниць. Цікаво, яка таємниця відкриється. Так, подивимося, чого вам остерігатися. Остерігатися вам, а, всі, от якщо ви в стосунках, зараз поговоримо про людей в стосунках, а потім витягнемо карту для людей, які в пошуку стосунків, які перспективи будуть. І так, зараз ми розбираємо, хто в стосунках. Не закривайтеся в собі, будьте відкритими, спілкуйтеся зі своїм партнером. Коли вам навіть здається, що партнер вас не чує, не хоче чути. Зараз увага, розклади для чоловіків і для жінок. А будьте відкритими, задавайте запитання, говоріть про, про свої бажання, про якісь свої цілі, тому що ви тут закривається людина і думає, що може партнер має сам догадатися, додумати, що ти хочеш. Ну, ніхто з нас не є таким телепатом, ми не знаємо, що інші люди хочуть.
І щоб в парі був мир і злагода, йдіть на компроміси, розмовляйте один з одним, не закривайтеся, тому що навіть якщо ви на відстані, телефонуйте один одному, спілкуйтеся, проговарюйте все, тому що стосунки сходять на ноль, якщо люди перестають спілкуватися, і тоді дуже багато непорозумінь, дуже багато недосказаного, людина отак завернулася в свій клубочок і нічого не хоче чути, нічого не хоче бачити, і потім цей клубочок наростає. Так що тут підказують ангели, виходьте з своєї мушлі, відкривайтеся своєму партнеру. Так, чого приємного, який моральний стан вашого партнера? Давайте подивимося, що очікувати. Йдуть гроші, ваш партнер думає про гроші. <laughs> Треба забезпечувати, треба... Тут гроші основна тема. Є багато бажань, шістка пентаклів – це про те, що гроші і ми витрачаємо, вкладаємо щось, витрачаємо, і гроші приходять. Така карта стабільності. І ваш партнер, власне, зайнятий о, тими пошуками і підрахунком, <laughs> що, куди, що. Давайте тепер подивимося для людей, які в пошуку партнера. Які перспективи в липні для людей, які в пошуку партнера. Поки що ви не бачите, що вам здається, що вас ніхто не бачить, ніхто не чує. Тут така карта самотності людина. І може бути не тільки така, що хтось щось наговорив, і ви от зараз, може бути зараз така навіть розуміння того, що вас всі питають, вас всі дьоргають, а ви не хочете ні чути, ні бачити, можливо, вас навіть запрошують, ходи з нами кудись, щось там робити, десь вас хочуть витягнути, але ви не хочете нічого чути, десь в якихось своїх страхах, я вже один, чи я одна, нічого не хочу чути. Але йде король у ваше життя, король хороший, статусна людина і така, знаєте, король Пентаклів – це про таку стабільність, про традиційність, людина традицій, людина така надійна людина. А, і та людина залікує ваше серце, ваші страхи. Чудово, є велика перспектива. А, дивіться, і карта на дні колоди, карта закоханих. І це також карта вибору, вашого вибору. <laughs> Вам буде з чого вибирати, дорогі близнюки. <laughs> Буде з чого вибирати. Так, хороший розклад на перспективу, близнюки, для вас, хто в пошуках. Для вас є перспектива зустріти в липні. Липень буде щедрим. <laughs> Так, дивимося на роботу. Яка атмосфера пануватиме в липні на роботі? Вірте в себе, карта зірка, вірте в себе, вірте в свої можливості. Ем, у вас є якась мрія, і вам вона може здаватися недосяжною. Можливо, ви мрієте якісь по кар'єрній сходинці, можливо, ви в пошуку, якщо ви в пошуку роботи, то вірте і не покладайте рук. Мрія здійсниться. Давайте ще. Але віра в себе саме головне. Можливо, ви хвилюєтеся перед якимось ем, презентацією, перед, ем, вам, можливо, треба ходити на інтерв'ю, і ви хвилюєтеся дуже. І ви як така за ниточку тримаєтеся, є віра, вірте в себе, тому що це головна така карта віри в себе. На роботі вам віра в себе знадобиться в липні, <laughs> брати себе всі. І на роботі йдуть якісь гроші, може якісь такі невеличкі, може якусь премію, чи щось таке ще там видадуть, можливо, там гроші на дітей, чи якісь відпускні, щось може ще таке, додатковий якийсь дохід, чи ще, можливо, клієнти якісь будуть, і ви будете там працювати, і вам чайові залишать. Такі невеликі гроші, якісь чайові, якась, можливо, допомога така, або, можливо, якщо ви чоловік якісь гроші кине, чи навіть ну, так, такі несподіваного джерела може прийти е, невеличка сума грошей, що вам так неочікувано. Так. Чого остерігатися на роботі? А тут щось почнеться з нуля у вас на роботі. Можливо, нова людина прийде у ваш колектив, або, можливо, якийсь новий проект з нуля ви почнете його вивчати і робити. Але вам буде легко, ви навчитеся, ви все зробите. Так, чого остерігатися? Цього остерігатися не треба. Можливо, перше буде трошечки так складно, бо щось таке нове, щось з нуля треба починати, може якесь навчання, вам скажуть йти вчитися. А, так, керівництво. Якщо ви, наприклад, керівник, ви будете стояти перед вибором, у вас буде така нелегка робота вибору. Якщо ви керівник, вам треба буде вибирати. Тут, можливо, навіть тому що тут зливається, іде потік, може, треба буде звільняти людей, і для вас це буде дуже-дуже важко, яку людину звільнити, кого вибрати, тому що це завжди дуже складна ситуація, коли треба звільняти людей. І ви будете, якщо ви керівник, ви будете стояти перед таким складним вибором. А, карти так попереджають вам, що треба буде такі доленосні рішення приймати на роботі, власне, в липні щось буде, чи навпаки, може бути, от іде інформація, що може бути навпаки нестача, хтось піде з роботи, бо так як ну, от там тече витік, навпаки, людей, і вам треба буде набирати нових, і будете вибирати, будете прочитувати резюме, прочитувати і вибирати людей, тобто приймати, от, іде таке слово інтерв'ю, але це не інтерв'ю, а співбесіди. <laughs> Перепрошую. Треба буде робити співбесіди і навпаки, можливо. Так, робота. А хто в пошуку роботи? Давайте подивимося, яка перспектива пошук роботи. Завершиться якийсь етап, завершиться, може, етап, що безробіття, етап безробіття. Так, і що прийде, і буде колектив, вас приймуть в колектив, завершується. Так, є хороша перспектива, тому що трійка – це вибір, коли вас вибрали, вас виберуть, вас виберуть однозначно. В липні от завершується, якщо це, от я ще раз наголошую, що це для людей, які в пошуку роботи, завершується якийсь етап в вашому житті. Ви шукали роботу, шукали, не покладайте рук, вас виберуть. Вас виберуть, ви попадете в хороший колектив, хороша перспектива буде. І так, фінанси. Що у нас фінансова сфера, чого очікувати і чого остерігатися. Давайте дивитися, чого очікувати у фінансовій сфері вам. Треба, буде якась ідея у вас. Ідея у фінансовій сфері, можливо, вам м- прийде король. А от лев, овен або стрілець по гороскопу, така людина ідейна, може вам підказати дуже хорошу ідею по фінансах. Щось може вам прийти, якась інформація від цього короля. Ця інформація буде для вас цінною. Так, прошу, о, витягну. Так, як зберегти, от тут зразу дві карти, і ви з тим королем буде, будете думати, як зберегти карти, е, карти, перепрошую, гроші і примножити, якась буде ідея, щоб не втратити, тому що карта кризи, і е, якийсь момент ви будете переживати, щоб не втратити гроші, прийде ідея, як їх не втратити, але ще і примножити, і зберегти. А чого остерігатися у фінансовій сфері? Ну, тут е, іде така інформація, і ви добре-добре обмірковуєте все. Тут не таке рішення спонтанне має бути, тому що тут людина добре думає, є ззаді горе, вона переробила багато роботи, горе роботи, щоб ті гроші зберегти. Тобто це не про те, що ви вклали і завтра ви маєте вже багато грошей. Це про те, щоб не втратити, щоб дуже добре думати, щоб зберегти і примножити. Саме головна підказка тут, що ви маєте бути уважними до інформації. Тут людина з ідеями, і треба дуже добре провіряти інформацію, яка вам надходить про гроші, щоби, ну, так тут ще іде і про кредити також.
Якщо будете брати, щось думати, щось робити, то уважно все обмірковуйте. Можливо, і так ви будете все обмірковувати, все зважувати. І тепер так, дивимося загальну атмосферу, загальну енергію липня. В чому вам пощастить? В чому вам пощастить в липні? Так, липень. Якась ідея прийде, і ви будете себе почувати як дитина. Вам буде дуже-дуже добре. Щось, ви чимось так загоритеся, ви будете чимось горіти, якоюсь ідеєю, вам буде так добре, так приємно, так радісно. Така буде у вас енергія в липні, легка-легка. Ви будете от як почувати себе як дитина, яка от там бігає під літнім дощем, щаслива всім, безтурботна, радісна, така, знаєте, от ваша енергія, така внутрішня дитина, <laughs> яку треба ще долюбити. І, власне, ви самі маєте стати тими батьками, які долюблять, ви самі себе маєте долюбити в липні. Не очікувати, що хтось прийде, буде вас любити. От коли в мене буде то-то, то, то я стану щасливим чи щасливою. Ні-ні, карта підказує, будьте вже щасливими, радійте. Радійте кожній хвилині, гуляєте, дякуйте за все, радійте, будьте щасливими вже. Якщо ви не можете таке, ви притворіться, що ви щасливі. Чуть-чуть притворіться, а потім привикнете до такого щастя, незважаючи на всі такі, можливо, емоційні стани недобрі. Якщо ви не будете генерувати оце щастя всередині в собі, а просто от та, така атмосфера, дуже важко вижити. Посміхатися треба в будь-який момент життя. Такі енергії будуть панувати у вас, вам пощастить, дивимося, чого вам остерігатися. В чомусь вам пощастить, якась така прийде ідея остерігатися, взагалі нічому не радіти, бути в сумних енергіях. Щось може піти не по плану. Так от карти вас застерігають, що щось може піти не по плану, але це не означає опускати руки. Давайте я ще щось таке, що не залежить від вас, щось рушиться. Тому що тут карта така розрухи якоїсь, ну будьте обережними. Якась прийде інформація, можливо, але це більше йде про вас. У вас щось так зруйнується. Зруйнується, можливо, якісь сподівання, чи щось таке неочікувано карти підказують, щоб, можливо, ви от приймете якесь доленосне рішення про якийсь переїзд, бо тут човен, людина кудись їде, ви можете прийняти, а от рушиться, можливо, це ваше життя, то тут іде така інформація, що от ви прийняли рішення, а далі хай все вже, як то кажуть, горить вогнем, все ззаді, хай вже там лишається, все відпускаю, в мене є ідея, я йду вперед, я їду, я переїжджаю, я щось роблю. Тут там людина сідає в човен і пливе до нових берегів.
Такі от дорогесенькі <laughs> близнюки будуть енергії у вас, у вашому житті в липні. А я вас люблю, обнімаю і до нових зустрічей!